Мені зараз не хочеться вкладати багато часу в відео. Коли я починав робити контент з собою, зазвичай це був складний контент, на який я витрачав години часу. Якщо пам'ятаєте, я робив вставки в кіно, там анекдоти якісь, довго думав над сценарієм, складний монтаж, це реально на шматочок сорок-п'ятдесят секунд я витрачав години, там три, п'ять, десять іноді годин. А зараз хочеться якось, щоб було все простіше, не вкладати так багато сил, тим більше результат там був такий собі, знаєте, коли я робив складні відео і потім в тебе тисячі переглядів. Розумію, що це можливо і нормально, але ну якось не відповідали зусилля отриманим результатам. Можливо, також тому, що це аудиторія не розуміла, що то монтаж, а не не діпфейк, не, не штучний інтелект. У мене ще такий таймінг, таймінг був не дуже вдалий. Зараз я почав робити ставку на природність, на простоту, на збільшення досвіду в сценаріях, в акторській майстерності, просто в розказі чогось на камеру.